Участь Українського інституту книги в реалізації програм державної підтримки книговидавничої справи. Предметом діяльності Українського інституту книги є створення організаційних, адміністративних та культурологічних умов для перетворення вітчизняної видавничої справи на культурну індустрію європейського зразка, формування єдиного книжкового ринку в країні, забезпечення за допомогою вітчизняної книги вільного доступу громадян України до всіх сфер сучасних знань, відродження культури читання. Український інститут книги на підставі делегованих повноважень здійснює такі функції: створення і реалізація проєктів та програм популяризації української літератури в Україні та за її межами, реалізація програми навчання щорічної натуральної допомоги у вигляді сертифіката на придбання книг, представлення України в міжнародних організаціях, спілках, які займаються розвитком, підтримкою книговидання, бібліотечної справи, промоцією читання, реалізація національно-культурних державних цільових програм, пов'язаних з популяризацією української літератури в Україні та за кордоном, у тому числі і створенням та підтримкою європейського канону української літератури, рекомендованої до перекладу, видання іншими мовами та популяризації у світі творів української літератури, включених до європейського канону української літератури, популяризацію української книговидавничої продукції в Україні та за кордоном, зокрема через центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері зовнішніх зносин, а також із підтримкою книговидавничої справи, бібліотек і бібліотечної справи, популяризацією читання, створенням перекладів тощо. Організація та проведення конкурсів, у тому числі надання премій, стипендій їх переможцям, координація та організація всеукраїнських і міжнародних заходів, виставок, ярмарків, фестивалів, конкурсів, семінарів, конференцій, акцій, подій тощо. Реалізація програм резиденцій для авторів, перекладачів, ілюстраторів, літературних критиків. Здійснення моніторингу та експертизи, спрямованих на прогнозування напрямків розвитку книговидавничої сфери, проведення досліджень, спрямованих на вивчення стану книжкового ринку, читання, читацького попиту, потреби у е, книжкових виданнях у бібліотеках тощо. Інформування українських та іноземних видавництв про наявні програми фінансування проєктів та іншої підтримки їхньої діяльності. Виконання окремих заходів програми діяльності центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах культури та мистецтв, з розвитку культури, виконання яких доручено органам управління.
Координація діяльності суб'єктів видавничої справи, сприяння налагодженню ефективних комунікаційних зв'язків між видавцями вітчизняної книги, книгорозповсюджувачами та читачами, розроблення заходів з популяризації вітчизняної книговидавничої продукції, співпраця із медіа в питаннях популяризації читання української книги, вітчизняної видавничої продукції. Здійснення заходів, спрямованих на розвиток мереж розповсюдження вітчизняної видавничої продукції та перетворення книгарень, бібліотек на центри популяризації вітчизняної видавничої продукції та читання. Створення і підтримка електронних ресурсів для популяризації української літератури, сприяння розвитку бібліотечної справи, реалізація програм для сприяння поповненню фондів бібліотек книжковою продукцією, відомості про яку включені до електронного каталогу «Книжки на ринку». Здійснення інших видів підтримки, реалізація програм, проєктів, заходів, визначених законом України, України про державну підтримку книговидавничої справи. Створення, підтримка, верифікація електронного каталогу «Книжки на ринку». Забезпечення організації та проведення мистецьких конкурсів з метою реалізації культурно-мистецьких проєктів, спрямованих на підтримку книговидавничої справи та промоції читання. Український інститут книги забезпечує організацію та проведення мистецького конкурсу відповідно до порядку, затвердженого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах культури та мистецтва, у якому визначається порядок та умови організації і проведення мистецького конкурсу, критерії конкурсного відбору, розгляду та оцінювання проєктів, процедура вивч... визначення переможців, перелік документів, що подаються для участі в конкурсі.